Ви думаєте, що вдома бактерії не атакують ваші рослини? А що це за капуста? О, що це з томатами? Ці проблеми не тільки бувають на полях, а й вдома. Але, як правило, ідентифікувати цю проблему можуть не всі. І що? Працюємо фунгіцидами, не допомагає, потім плюнули, переступили і пішли далі. А тепер хтось подумав про дачника і зафасував легендарний препарат проти грибкових та бактеріальних хвороб у маленьку фасовку. І я вам зараз показую, дістаю з цього ящика набір агросамурая, дістаю правильно казумін у маленькому фасуванні. Це чудовий препарат біологічного походження, який чи не єдиний бореться проти бактерії. Його, до речі, можна змішувати з Медян Екстра. І це буде чудова суміш, яка і попередить хворобу, і навіть може зупинити на початковій стадії. Не доводьте ваші рослини до крайнощів. А автору найкращого коментаря під цим відео ми чекаємо тиждень. Відправимо один набір агросамурая в подарунок, оплатимо доставку. Тут найкращі препарати компанії Summit Agro, легендарні препарати, такі як Амалгерол, Топсін М, Бесткур, Сілкер, Теппекі, Балазо, Моспілан, Скаба, Артемікс, а також Таргамакс проти пирію. Друзі, поспішайте, подарунки довго не залежуються. З вами Валерій, Ваша Грядка, з нами менше зусиль, більше врожай. Лише найкращі препарати у магазині «Ваша Грядка».